Доброго дня, нахлистова спільнота. Як і обіцяв, роблю вам відео, в якому я вас буду вчити кидати далеко нахлистовою снастю. <laughs> Інформації дуже багато. І в одне відео я це все робити не буду, тому що це дуже багато, і я думаю, що не зайде такий формат. Буду десь по десять-двадцять хвилин робити відео, в котрих ми будемо поетапно відпрацьовувати кожен елемент, і я буду пояснювати кожен елемент. Я завжди підходжу до всього з здоровим глуздом і як лінива людина намагаюся робити так, щоб нічого не робити. І тому вважаю, що в моїй техніці це найшвидше і найрозумніше пояснення, яке може бути. Можливо, я в чомусь не правий, але у нас відкрите суспільство, ми можемо дискутувати, і якщо я в чомусь не правий, ви завжди можете поправити, і я це виправлю. Отже, хотілося б почати з того, для чого вам взагалі потрібен дальній заброс, де його приміняти і що з ним робити. Скажу вам так на своєму досвіді, що дальній заброс — це просто, ну, взагалі дуже часто в житті він вам потрібен, ви навіть деколи не розумієте коли. Коли ви спортсмен, тут взагалі без питань ви маєте їм володіти. Тому що дуже часто буває у вас риболовля, коли ви стоїте під берегом, риба десь за двадцять метрів, а ви вісімнадцять, це ваш потолок, нічого не летить, не розкривається, і у вас поганий настрій, ви йдете додому без риби, без нічого. Коли у вас спорт, це взагалі інша розмова, у вас може бути будь-який озерний етап, ваша риба наколота під берегом, вона вже нічого не бере, вся риба на дальняку стоїть, і банально ви так само нічого не зловите. <laughs> Я вже це доказував на останньому кубку радужної форелі. Такий же самий був етап на чемпіонаті світу, коли їздила наша команда. Так само наша команда на озерному етапі застряла, як і багато інших досвідчених спортсменів, котрі дуже гарно ловлять рибу, але погано володіють нахлистовою снастю. А я вважаю, що якщо ви перейшли в такий вид ловлі, як нахлист, ви маєте володіти забросом. Хочете ви цього чи ні, але ви маєте володіти хоча б двадцять-двадцять п'ять метрів, комфортно володіти вашою снастю. Розпочну, перш за все, з простих речей. Це не навчання з нуля, це більш, скажімо так, продвинутий рівень, в якому ви вже маєте щось вміти. Я рекомендую базовий рівень вам іти до інструкторів. У нас є в Україні інструктори, їх всі знають. Хто не знає, можуть у мене спитати, я в коментарях дам лінки, дам інформацію. Вам поставлять базову техніку, тому що я не являюсь інструктором і я не буду братись вчити людей з нуля. Хоча, якщо комусь цікаво, можу і з нуля навчити, і совість мене <laughs> не буде мучити. Отже, почну з того, що скільки я бачив людей, котрі ловлять нахлистом, у всіх одні і ті ж помилки.
Помилки заключаються в тому, що люди не знають або не розуміють основних принципів нахлистового забросу. А це аксіоми, вони непорушні, це як закони фізики. Вони є і все, вони працюють так, як вони працюють. Перший закон, і це іменно цей закон, я на ньому акцентую увагу, це те, що ми шнур не кидаємо. Якщо ми кидаємо шнур, воно от, от так, воно у нас все летить косокриво. От якщо я буду робити все швидко або дергати, воно все летить як попало. Основний принцип, що у нас ми шнур тягнемо. Коли ми тягнемо шнур, він все чудово у нас летить. І саме з цього я хочу почати з самих базових речей. Це вміння розуміти та відчувати взагалі снасть. Відчувати шнур, як він летить, як його контролювати, на що дивитися, на що приділяти увагу. Перша вправа, яку я вам би хотів показати, це <clears throat> повільне володіння шнуром. Ви берете снасть, буквально де у вас точка балансу, у мене катушка чуть-чуть не догружає, у мене баланс отут виходить з руків'я, навіть чуть далі. Це не проблема, ну, для мене це не проблема. Ви берете ваше вудилище буквально кінчиками пальців. Не треба зжимати кінчиками пальців. Тобто, взагалі, у вас вудилище, ви його кінчиками пальцями не можете нормально крутити, ви не можете їм замахнутися, тому що у вас пальці ваші фізично не дозволять робити такі вправи. Проте, кінчиками пальців ви зможете відпрацювати вашу техніку, відпрацювати і отримати розуміння, як володіти. Отже, я пропоную вам, якщо ви дуже погано кидаєте, взяти дві довжини вудилища, якщо ви вже вмієте, це три або чотири довжини вудилища, як у вас буде получатися. Е, Суть правила заявляється в тому, що ви піднімаєте вудилище, приміром, на рівень ваших плечей. Мабуть, навіть трохи вище можна. Кінчиками пальців ви починаєте повільно розгортати ваше вудилище. Максимально повільно. Головне, на що ви маєте акцентувати вашу увагу, це щоб ваш шнур красиво розкривався. Для того, щоб він у нас красиво розкривався, є основні правила. Перше, у вас має бути чіткий і виражений стоп спереду і ззаду. Тобто розворот, акцентований стоп, розворот, акцентований стоп, розворот, акцентований стоп. По-друге, у вас має бути повільний плавний рух. Повільний і плавний, не різкий, не має бути ніяких ривків, нічого. Це просто один сплошний плавний рух. Тобто ви навіть можете о, банально навіть не рухати рукою, а ось ваша арка. От у мене рука на одному місці. Я просто повертаю бланк вудилища на дуже повільному темпі. Як ви бачите, шнур досить, ну, досить гарно літає на короткій дистанції. Я можу трохи його удлінити.
І він так само у мене буде добре летіти. На що я хочу, щоб ви акцентували увагу. Перш за все, коли ви вже будете, коли у вас гарно розкривається петля, летить, ця вправа переростає в іншу вправу. Це перший рівень, ви маєте просто відчувати шнур, як він у вас летить. Не треба робити силових ніяких вправ, все от кінчиками пальців. Кінчиками пальців все летить. Потім цю вправу ми переносимо в трошки сложнішу вправу. Це, як я його називаю, горизонтальний оверхед. <laughs> Мабуть, є якесь научне названня, але я використовую таке. <laughs> Просто і понятно, і зрозуміло. Е, в чому суть? Ваш бланк ходить от рівень вашого поясу, ну, пупка десь, ну, десь один метр над рівнем землі. Е, на такому рівні ви маєте чітко контролювати ваш шнур. В чому суть? Суть в тому, що в даній вправі, уже коли ви почнете відпрацьовувати її, у вас має бути красиво сформована петля. Е, на що акцентую увагу? От саме цією вправою ви ставите базову техніку е, і розуміння, коли потрібно розгортати вудилище, коли потрібно робити. Основні моменти. Щоб у вас все гарно летіло, у вас, коли йде закид, максимально пізній розворот вудилища. Тобто ви тягнете, тягнете, в кінці розворот, тягнете, тягнете, в кінці розворот, тягнете, тягнете, в кінці розворот. Без подвійних тяг. Про подвійні тяги поки що забули взагалі, по ним буде окремий випуск. Ми їх розберемо, я вам покажу на них вправи, як працювати і як взагалі розуміти. Взагалі ви маєте мати розуміння, для чого вам потрібна подвійна тяга. Це не просто так вправа, що ви взяли, хоп, і все летить. Ні. Ви подвійною тягою лише вкорінюєте свої помилки. От. Перша вправа. Ви маєте на рівні землі, берете максимально коротку дистанцію, два, дві довжини вудилища. Починаєте відпрацьовувати з пізнім розгортанням і акцентованими стопами. Якщо у вас все добре виходить, трошки подовжуємо шнур. Подовжуємо на одну довжину. Подовжили. Так само. Проводимо пізнє розвертання, проводимо пізнє розгортання, акцентовані стопи. Прошу акцентувати на цьому увагу. Я вже починаю на цьому моменті включати, як ви бачите, ноги. Тому що так як мій курс касається дистанційного забросу, в дистанції у вас працює все тіло. Для чого це потрібно? Все тіло у вас працює, щоб не напрягати ваші руки, щоб не напрягати ваш взагалі організм. У вас має получатися так, що ви можете отак от час стояти, кидати, і у вас нічого не буде боліти, не буде крепатури. Суть в тому, що в цій площині ви максимально відточуєте вашу арку закиду. Що я маю на увазі?
Якщо у вас є базова техніка, то ви маєте пам'ятати таку річ, що шнур повторює рівно ту траєкторію, яку проходить кінчик вашого вудилища. Якщо у вас кінчик пройде отаку круглу арку, то у вас і шнур буде летіти отакою великою петлею. Коли у вас кінчик проходить максимально рівно, то у вас і пл-, і у вас виходить максимально вузька петля. Це головне розуміння, як у вас пройде кінчик, так у вас пройде і ваша лінія, ваша петля. <clears throat> Без цього нікуди. Тобто, от я вам зараз на прикладі покажу, як робити широку петлю в з-, в стандартному закиді. Як ми всі кидаємо? У вас усіх ось такий закид іде. Це стандартний нахлистовий закид. Тобто, як там вчать? Молоток, годинникова стрілка. Але це все, це все базове, і воно для мене взагалі не потрібно, я його майже ніколи не використовую. Тільки коли ззаду кущі, а риба десь під берегом. Але навіть і тут я ролкаст використовую, бо це простіше і менше часу витрачаєш. А, показую вам вправу. Якщо в такій арці, як ми працюємо, в стандартній, у вас вудилище ось проходить, як би стопи у вас на рівні землі, але у вас широка петля. Але якщо ви почнете підлаштовувати свій організм, тобто робота ліктя включається, бланк, кінчик ходить по максимально, дивіться на, на кінчик вудилища. Шнур вас зараз не касається взагалі. Кінчик вудилища проходить по максимально рівній лінії. І ця рівна, рівна лінія, вона образує дуже вузьку петлю, котра заряджена. По-друге, таймінги. Таймінги – <clears throat> це така важлива річ, котра не у всіх є. В чому це виражається? В тому, що не у всіх людей, я як музикант, мені трохи легше. У мене є дуже гарне відчуття ритму, я відчуваю такт, і мені дуже, ну, мені взагалі легше відчувати всі таймінги. Коли людина ніколи не займалася спортом, не займалася ніякими танцями, не займалася музикою, то це все ускладнює трошки ваше навчання. Все відпрацьовується, але займає більше часу. Легко нічого не дається. Таймінги – це до чого я веду. Коли ви вже там кидаєте, тобто розгортання, ваш шнур має повністю розгорнутися. Зніми ззаду. Тобто от ви зробили, шнур розгорнувся. Але оцей момент, коли він майже розгорнувся, але ще не повністю, в цей момент ви вже повинні почати тягнути вперед. Це на базових. Суть цього, цієї вправи, що ви маєте подовжувати максимально ваш шнур і тримати максимально довгу дистанцію в повітрі. Про дистанцію зараз вам розкажу детальніше. Коли в нас нарощується дистанція, у нас міняється вкра-, кардинально вся фізика всього забросу. <clears throat> В чому це проявляється? Коли в нас шнура там десь три-чотири довжини, ми можемо працювати майже без роботи корпусу, без роботи предплеччя, без ліктів, без ніг. Просто все от, воно ось так от. Рука на місці, все летить. Коли ви починаєте подовжувати, хоча б на чотири довжини, зараз подліню, так у вас вже не проканає. Тому що, ну, банально не проканає і все. Не проканає, тому що, ну, тому що це фізика банальна. У вас є рычаг, і цей рычаг має працювати на вас. Основна теорія максимально дальнього забросу. Ваш кінчик має прийти максимальну відстань від точки А, тобто ось отак от, і максимально до точки Б. Коли оця відстань максимально довга, вона рівно ускорена, плавна, з акцентованими стопами. І плюс важливий момент. Ваше вудилище має йти майже плавно всієї землі, і розворот йде в самому кінці. То тоді у вас починає правильно працювати петля. Тобто петля повторює повністю контур, котрий пройшов, котрий пройшов ваш кінчик вудилища. Тобто, якщо у вас, якщо ви почали розгортати отут уже, у вас буде петля якби вузька, але вона буде не заряджена, тому що вона от летить, вона вже хоп і починає розкриватися, розгортатися повністю. Щоб вона не розгорталася, для цього ми використовуємо подовжену лінію роботи вудилища. Ай. А ну секунду. Відмінності роботи в подовженій арці. Тобто у вас виходить уже там три-чотири довжини. Ви, ви подовжите, але, але у вас вже не виходить тримати шнур. От на цій горизонтальній проекції. Щоб воно почало у вас виходити, ви маєте включити вже роботу всього тіла. Тобто ноги, ваші ноги вже працюють на вас. Ви подовжуєте лінію вашими ногами. Тобто оцей, оцей рух, він уже мені дає один метр. І це без шагів, без нічого. Це я просто працюю корпусом своїм. Якщо я почну ще ногами ось так робити, це мені ще на півтора-два метри подовжить. Але зараз ми говоримо про базову, про ноги поговоримо трошки пізніше. Ось базова техніка, щоб тримати хоча б там п'ятнадцять метрів. Таймінги.
Максимально довгий протяг вудилища і пізній розворот. Площадка, звісно, тут для тренувань не саме краще, але маємо, що маємо. <laughs> Все-таки війна. Суть цієї вправи полягає в чому? Ви відпрацьовуєте техніку. Відпрацьовуєте техніку, і ця техніка вам зробить, це просто ваша база. На цій базі ви далі починаєте відпрацьовувати подвійні тяги, починаєте відпрацьовувати вже, ну, більш глибоким розумінням, що вам треба. Силу рук, виносливість, ноги. Тобто, коли ви почнете працювати, у вас щось не вилізе. У вас десь може бути рука слабша, десь може пресу нема, десь ноги не так працюють. І якщо ви хочете вже банально йти в спорт, то вам потрібно бути, хочете ви того чи ні, там віджимання робити, присідання. Це спорт абсолютно такий же, як і будь-який інший вид спорту. Як і бокс, як і футбол, якщо ви хочете стати медалістом або хочете на чемпіонат світу, то вам потрібно бути, ну, займатися потрібно банально, і все. Але якщо ви не спортсмен і ваша ціль просто навчитися кидати трохи краще і володіти вашою снастю, то вам не все це не потрібно, але для загального розуміння я б все-таки послухав, щоб просто розуміти. <clears throat> Акцентую увагу. Маленькі такі деталі, котрі вам не кожен розповість. При закиді назад, підійди ближче. Коли я роблю закид назад, у мене вудилище я завжди упираю батом. Тут є бат, якщо його нема, то не страшно. Звичайне вудилище все одно є яка п'ятка, якась є п'ятка, і ви цією п'яткою просто от при розвороті упираєте бланк, і воно все чудово летить. Тобто бланк уперли в руку, і вже трошки легше. У вас создається якби рычаг. І цим рычагом ви можете маніпулювати, як хочете. При закиді вперед не забувайте такий момент, що у нас є кінчик вудилища. Ви викидаєте не бланком, а ви кидаєте самим кінчиком вудилища. Кінчик вудилища, він дуже заряджений. І саме для дистанції я б рекомендував палки не менше, ніж швидкого строю. Е, да й взагалі, я не люблю повільні палки. Я ловлю, у мене є повільні, але швидкі для мене ближче до серця, тому що я їми дуже чітко контролюю снасть. Я знаю, як вона у мене пройде, вона ніде не прогнеться, не буде оцих паразитних колібаній, котрі на шнур влияють. Взагалі швидкий стрій, а для мене ще краще ультрашвидкий, екстрафаст, як його називають. Це саме краще, що може бути. При закиді назад fighting butt. Вперлися, це вам допомагає. При закиді вперед я вам е, хочу пропонувати таку вправу. Коли ви робите, у вас наперед має бути Щоб чутно було, якби свист такий. Тобто ведете, ведете і на кінець максимальне прискорення. Ведете, ведете, на кінець максимальне прискорення. Туди знімай. Максимальне прискорення наперед. Тобто тяну, тяну, максимальне прискорення наперед. Це основа, це база. На цьому б я б хотів акцентувати вашу увагу. Е, тренуйтеся, тренуйтеся. Саме це вам дасть розуміння взагалі роботи, як веде себе шнур. Е, по шнуру. Зараз у мене сьомий клас, китайська палка. Збирав наш колега. Якщо буде цікаво, я у нього спитаю, він може вам підскаже щось. Шнур це якийсь харді сьомого класу, та взагалі для мене не важливо, який шнур. Для тренувань я використовую просто відрізок ліски. Ось тут у мене нуль сорок п'ять, а ось тут у мене нуль двадцять п'ять. В кінці має бути мушка. Просто я прив'язую до ліски якийсь кусочок чогось пушистого, просто щоб воно парусило, ну, щоб взагалі, щоб його воно розгорталося і ви бачили, що воно розгортається. А які можуть бути помилки? Помилки, е, перш за все, якщо у вас є ривки, тобто ведете, ведете, хоп, ривок, все, у вас шнур пішов косо. Ну, з ривками, ну, я не знаю, з ривками, щоб побороти їх, просто от працюєте кінчиками пальців. До тих пір, поки ви не зрозумієте, що оце саме той темп, який для вас корисний. По темпу. <clears throat> Мені колись там задавали питання, що там хтось там працює в такому шаленому темпі, воно має смисл, воно смислу не має. Тому що коли у вас правильно заряджена петля, вона правильно все зроблена, рівно ускорена, з максимальним прискоренням в кінці, з акцентованим стопом, воно і так все полетить. Хоч проти вітру, хоч по вітру, по вітру ще краще полетить. Проти вітру є свої чуть-чуть заморочки, але це я поясню чуть трошки пізніше. Це вже буде, мабуть, самий фінішний етап, коли вже ми пройдемо подвійні тяги. Е, темп, я вважаю, що середній, середній темп це ось от повільно, я працюю максимально повільно. Ось швидкий, ось середній темп. Тобто воно все летить, все гарно, лінія максимально пряма, ніяких ривків немає. І головне, що воно все розгортається. Шнур упав, він максимально рівний. Коли у вас шнур лежить рівно, підлісок максимально розгорнувся, це значить показник того, що ви все робите правильно. Цю вправу, знову ж таки, повернусь до початку.
Ви маєте робити, знайти свою дистанцію, на котрій, на котрій ви працюєте комфортно. Тобто дванадцять метрів у вас все комфортно, все летить, все чудово. Добавляєте метр. Добавляєте метр, пробуєте. Якщо вже не, не виходить, то які у вас є варіанти? Ставите камеру зі сторони і знімаєте себе. Я взагалі рекомендую людям дуже часто себе знімати зі сторони, тому що ваші очі вас обманюють. <laughs> Ваші очі, як би то не було, вони вас обманюють. Вам може казатися, що все чудово, але ви подивитесь на себе зі сторони і от, оце такий срам. І зі сторони ви просто бачите свої помилки. Ви бачите, що у вас може бути які основні помилки. У вас може бути арка от спереду отака, а ззаду отака. Все, це вже помилка. Має бути рівно. Є, є варіанти, коли допускається там отак, є коли так, але це вже моменти, які ми будемо розбирати пізніше. Основні аксіоми — це у вас має бути рівно. Якщо у вас отут стоп, то і отут у вас має бути такий стоп. Стоп має бути рівно одинаковий. Рівно ускорений рух з акцентованими стопами. Без ніяких ривків, без нічого. А, і ще момент. Все-таки лінія має бути пряма, але як вам пояснити так? От якщо кінчик пройде максимально по прямій лінії, от просто по прямій, ваша просто мушка, вона прикоснеться до шнура, закрутиться і просто вся ця конструкція полетить туди. Має бути якби все-таки кінчик трошки працювати по дугі, якби такі. Тобто воно навіть ви можете працювати по великій дузі, по ви хочете техніку на вузьку, але все-таки має бути дуга. Якщо дуга у вас буде йти під низом, у вас буде банально tailing loop. Тобто ваша мушка буде цеплятися за шнур. А я зараз спробую вам показати, як воно буде. От якщо робити якось отак от, воно банально не летить, воно цепляється і все інше. Тобто трошки, трошки арка має бути. Трошки має ходити по арці. Ну і взагалі, от як ваша арка. Ваша рука от просто була. Оце ваша максимально висока арка. Якщо ви хочете її зменшити, треба вже трошки міняти руку. В чому заключається рух? Вам потрібно просаджувати вашу руку. Тобто у вас працює лікоть. Коли працює лікоть, і ще зауважте, я можу присідати. Для чого я присідаю? Щоб оцей кінчик його зменшити, я якби присідаю і під кінець встаю, і у мене виходить не така висока арка, а вона якби трошки коректується. Це такий дуже важливий нюанс. І його відпрацювати окремо важко. Краще дивитися, ну, це без відео.
Слушай, как раз завтра поговорить с этим полковником, который полигона.
Це вам дуже полегшить вашу роботу.
У него там специалист это житомирский.
На паузу постав.
Так що відпрацьовуйте це. Що вам хочу сказати насамперед. Якщо у вас є питання, є якісь пропозиції, пишіть в коментарях, можете розповсюджувати. Я по можливості всім буду відповідати. Якщо буде час, то може, мабуть, ми проведемо якийсь семінар. Але поки що почнемо з маленького. Як буде вільний час, ми все продовжимо. Я вам трішки детально і більше вже поясню у фізику рухів тіла уже не безпосередньо в дальності закиду. На сьогодні буду з вами прощатися, бо часу мало. Постараюся зробити нові відео як можна скоріше. До побачення.